Стоп! Ти християнин. Вважаєш себе таким. Неважливо, православний ти, католик, греко-католик чи протестант. Ти вважаєш себе віруючою людиною. Зупинися, відійди від себе в сторону і подивись на самого себе зі сторони. Проаналізуй себе. Проаналізуй поведінку свою, відношення до інших людей. Проаналізуй свої думки, подивись на себе зі сторони, як ти живеш, що ти робиш. І дай сам собі щиру відповідь, чи перед тобою справжній християнин чи християнка? Чи несе він, тобто ти, в цьому світі Христа? Чи ти еталон християнства? Я зараз не кажу про ідеал. Я кажу про образ цієї людини. Бо ми всі є лист Христовий. Ми всі несемо в цьому світі, як християни, Його слово, Його поведінку, Його сущність. Благословінь тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.